Доброго дня, малята! До вас сьогодні завітала мишка Кукурбіта. Ви з нею знайомі і знаєте, які смачні страви вона вміє готувати з гарбуза. А сьогодні мишка очікує гостей і просить, щоб ви допомогли їй приготувати українську страву смачний та поживний борщ. То що, допоможемо? Я навіть не сумнівалася, що ви погодитеся. Отже, для початку ми з вами пригадаємо рецепт борщу. Переглянемо мультфільм. А зараз
В полив'янім горщику ми наварим борщику. А що треба? Бурячок. Вибирай із нас, дружок. В полив'янім горщику ми наварим борщику. А що треба? Капустина. А ще треба цибулина. А ще треба квасолина. Вибирай нас, господине. В полив'янім горщику ми наварим борщику. А що треба? Картоплина. А ще треба нам морквина. А ще треба помідорчик. Ой, смачний ми зварим борщик. В полив'янім горщику наварили борщику. Будем пригощати, осінь шанувати.
А зараз настав час допомогти мишці вибрати продукти для смачного борщу. Зупиніть відео та розгляньте малюнок. Назвіть овочі, які слід обрати мишці, готуючи борщ. Ось перше зображення. Молодці! Ви добре впорались. До вашої уваги друге зображення. Розгляньте та запропонуйте мишці продукти для приготування салату та компоту. Молодці! Ви впоралися із цим завданням.
Мишка дуже вдячна вам за допомогу. Ось погляньте, які смачні страви вона приготувала. Салат, смачний борщ та компот. Кукурбіта дякує вам за допомогу та прощається з вами. До побачення! Вами. Кукурбіта дякує вам за допомогу та прощається з вами. До побачення!